Від перших днів відважного протистояння до повернення своїх територій. Черговий день народження санаторна школа відзначила презентацією музею, присвяченого повномасштабному вторгненню. На відкриття запросили військових, волонтерів і посадовців. Опісля ж охочі долучились до благодійного аукціону. 24 лютого 2022 року розпочалась нова сторінка російсько-українського протистояння, яку президент Ерефії назвав спеціальною воєнною операцією.
Удари з півночі по Чернігову, Сумах та Харкову, удари з півдня по Одесі, Херсону, Маріуполю, Миколаєву. Застосування реактивної, ствольної артилерії, танків, стрілецького озброєння призвело до великих жертв серед цивільних. Страшне лихо згуртувало усіх українців.
Із опису, здавалось би, нещодавніх подій школярі почали екскурсію новою кімнатою музеєм, що стала продовженням попередніх, присвячених АТО й ООС. Для Вікторії, яка проводить частину екскурсії, цей музей має особливе значення.
Тому що тут зберігаються наші воїни, їхні імена, які потрібно запам'ятати. Також багато дітей можуть прийти та подивитись на те, що взагалі відбувається в країні, щоб вони поважали всіх героїв, всіх наших воїнів, які захищають саме нас, саме нашу країну.
Майже 30 експонатів, покликаних проілюструвати історію без прикрас, школі передав волонтер, нині військовий Олексій Святенко.
Ящики всі, які ви тут бачите, і гільзочки з різних гармат, із бойових машин піхоти, теж сюди доповнили експозиції, щоб виглядало те, що дівчата не розуміли, трішечки розказав, трішечки навчив, тому що дійсно це зерно маємо нести не тільки в одному якомусь закладі, а в кожній школі, в кожному навчальному закладі.
З одного зі стендів на присутніх дивляться полеглі бійці 118-ї бригади. Нинішню історію творять не герої з книжок, народжені воїнами, а звичайні люди, переконаний побратим військових Максим Дубінський.
І дуже важливо, щоб діти розуміли, що це не просто світлина, це не просто обличчя якоїсь людини, щоб вони розуміли, що ці люди ще донедавна, до початку масового вторгнення, жили в цьому місті. Вони працювали, вони ходили по вулицям, відпочивали в парку Соборний, їздили в тролейбусі, пили каву. В цьому ж місті були звичайні цивільні люди. Але ж вони загинули, вони стали в стрій, вони взяли зброю до рук і загинули, захищаючи батьківщину.
І ще один гість музею – пан Борислав, звільнений від служби через поранення. З його слів, попри відносно мирні будні на Черкащині, розслаблятись рано, адже попереду довга боротьба.
Не думаю, що ця війна закінчиться швидко. Потрібно готуватись. І не потрібно нікому Думати, що його це не мене. Ой, мене точніше. На мою думку, це дуже важливо створювати нову історію незалежної вільної країни.
По завершенню екскурсії музеєм усі охочі долучились до благодійного аукціону воєнних артефактів, розмальованих учителями, учнями та їхніми батьками.
Перше, це дуже цікаво, по-друге, ми знаємо, для чого ми це робимо. З самого початку дуже сподобалося, виражає тепло і хай буде як оберіг.
Свій лот із петриківським розписом знайшов і Роман Сущенко. Проте, на його думку, важливіша користь, яку він принесе нашим оборонцям.
Зважаючи на втому, на те, що у багатьох людей з громад ресурси трошки скромні. От, але мені це надзвичайно важливо ще підкреслити, що це третій марафон. Люди приходять, купують.
Заходи на підтримку Збройних сил України – незмінна традиція санаторної школи з 2014 року, розповідає директорка закладу освіти Людмила Шарапа.
Що ми тісно співпрацюємо з багатьма нашими воїнами, які захищають на даний час Україну. Вони привозять із гарячих точок різноманітні артефакти. Ми хочемо ще раз діткам показувати, розказувати, яка це страшна йде війна в нашій Україні, і що наші воїни роблять все можливе для того, щоб приближати перемогу.
На третьому аукціоні школи зібрали 114 тисяч гривень. Їх передадуть черкаським тероборонівцям. Ірина Марченко, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».